Привіт усім і welcome back на мій канал про усе азіатське фандомне. Сьогодні ми говоримо про один серіал, який в кінці березня ураганом влетів на Netflix і стабільно тримався на перших місцях. Хоча особисто я подивилась перший сезон ще півтора року тому і страждала весь цей час, поки треба було чекати на другий сезон. Але очікування того вартувало сто відсотків. Два попередження перед початком. По-перше, буде багато спойлерів. Тому якщо ви не дивились, але плануєте і не любите спойлери, це відео не для вас. А по-друге, якщо ви гомофобна жопа, то що ви взагалі робите на моєму каналі? Закривайте відео і до побачення. Всі інші чудові глядачі, вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай, каву, запасайтесь улюбленим печивком, ну або шоколадом для нервів і поїхали. А також не забуваємо вставити вподобайку, залишати комент і кинути копійку на зе ес у на будь-який збір, якому довіряєте. Серіал, про який говоримо сьогодні, називається «Слабкий герой» і розповідає історію Йон Чі Ина, дуже розумного, але фізично слабкого хлопця. Однак, хоч він і здається на перший погляд легкою ціллю для булінгу, він використовує свій розум для того, щоб захистити себе і протистояти хуліганам. Знято по одноіменному вебтуну, на даний момент на Netflix є обидва сезони, вісім серій кожен. Я подивилась перший сезон ще в жовтні дві тисячі двадцять третього, задовго до того, як його викупив Netflix. На той момент «Слабкий герой» вже був певний час в моєму списку на подивитись, а я чомусь відкладала. Не пам'ятаю, що мене стукнуло таки сісти за перегляд, але я десь на вісімдесят відсотків впевнена, що у всьому винен Пак Джі Хун. Бо це було якраз тоді, коли я пірнула у мертвий фандом другого сезону Produce і, власне, Wanna One. І от уявіть, дивлюсь я на цього мі-мі-мі Джіхуна з його егьо, підморгуванням і нема соге чоча. І в наступну хвилину він з кам'яним обличчям їбашить книгою якогось чувака. Шок-контент! Я була настільки заінтригована, що проковтнула весь сезон за один вечір. Йон Чін на початку – болісне видовище. Так, він симпатичний і дуже розумний. Перше місце Олімпіади з математики – це не жарти. Але він не живе, він існує. Замкнутий, тихий, в нього нема друзів, і він спеціально носить навушники, бо соціалізація не варта його часу і зусиль. Сенс його існування зводиться до навчання і хороших оцінок, ніби він робот, у якого в програмі одна єдина задача. Спочатку таке ставлення здається дивним, але потім ми бачимо першу причину, і все стає на свої місця. В дитинстві Шін часто хворів, через що його батьки постійно сварились. Єдине, що у нього добре виходило, це вчитись. А оскільки батькам подобались хороші результати, то він зробив це своєю головною ціллю.
На той момент, коли ми з ним знайомимось, його батьки вже емоційно і часто фізично відсутні в його житті, бо мати живе окремо, а батько постійно на зборах, бо тренер. І обидва вже поставили собі галочку, що дитина в них розумна, зріла для свого віку, батьківська робота зроблена. А Шіїн по інерції продовжує вчитись, бо не знає, що ще робити. Боже, ці депресивні сцени, де він сам вдома їсть той нещасний трикутний кімбаб з магазина, просто розбили мені серце. Ну і, власне, існував би він так тихо і далі, аж тут одному мерзотнику, який зі своїми міньйонами до цього кошмарив інших учнів, не стало поперек горла, що Шіїн зайняв перше місце, а він тільки третє. І починається булінг. Спочатку так, дрібниці. Але чим очевидніше стає, що Шіїн їх не боїться, тим жорстокішими методами вони діють. І тут же ми знайомимося ще з двома важливими персонажами. Перший – Ан Сухо. Високий, атлетичний, позитивний, сильний, на перший погляд, повна протилежність Шиїна. Але коли копнути трохи глибше, то виявляється, що він такий самий самотній. Все, що ми про нього знаємо з серіалу, це що він працює на трьох роботах, живе з бабусею, доволі знаменитий в певних ем ем ей-колах боєць, але не любить насильство, має чіткі червоні лінії і слідкує, щоб їх ніхто не переступав, включаючи його самого. В перекладі це загубилось, але через те, що йому довелося занадто швидко подорослішати, він постійно називає себе Хьоном. А ще в нього тупо найкраща introduction сцена з усіх персонажів першого сезону. Другий – Обомсок. Худорлявий, зашуганий хлопчина в окулярах, теж жертва булінга, найбільш суперечливий персонаж серіалу, про якого я хочу поговорити детальніше. Його трансформація настільки неоднозначна, що я бачила цілі треди і статті, в яких фандом намагався розібратися, що ж пішло не так. Насправді, не думаю, що там треба сильно глибоко копати, воно все на поверхні, треба просто уважно дивитися. З самого початку зрозуміло, що у Бомсока дуже своєрідне, навіть викривлене поняття дружби. Він намагається подружитись з Шиїном лише після того, як чує від однокласників про Сухо і бачить, що ці двоє ніби як дружать. Спочатку він буквально боготворить Сухо, бо той уособлює такий собі ідеал крутого хлопця, яким він сам прагне бути. І це така напівромантична любов слеш захоплення, яка буває у фанатів до свого ідола. Крім того, він ще хоче визнання себе як рівного. І у нього для цього є дуже специфічні маркери, наприклад, та ж Інста. Очевидно, що цю нерівність він сам собі надумав, бо і Шіїн, і Сухо вважають його своїм близьким другом. Але ми бачимо, як ця невпевненість росте, і отруює його зсередини. А потім з'являється Йон'ї, і починаються дуже очевидні приступи ревнощів. Особливо очевидні, <laughs> коли виявляється, що Сухо все ще не додав Бомсока в друзі в інсті, але вже додав Йон'ї. Насправді, знаючи Йон'ї, я впевнена, вона або змусила його це зробити, або просто забрала його телефон і додала себе сама. Але Бомсок це бачить по-іншому. Другий очевидний розкол відбувається, коли Бомсок випадково стикається з тими уродами, які булили його в попередній школі. Тут, до речі, дуже очевидна різниця у життєвому досвіді нашого тріо, особливо в тій сцені, де Сухо і Шин приходять до Бомсока додому. Пам'ятаєте, якими фразами вони відреагували на розповідь Бомсока про булінг? Звичайно, Сухо розуміє, що булінг – це погано. Але він не може так само глибоко співчувати Бомсоку, як той же Шин, тому що він не переживав нічого подібного на власному досвіді. А потім стається поворотний момент. Та сцена, де Сухо не дає Бомсоку вдарити свого кривдника. І для Бомсока це зрада, бо та сила, яка мала б його захищати, вибрала захистити його ворога. З однієї сторони, я розумію, чому Сухо так зробив, з його червоними лініями. Але я так само добре розумію Бомсока. Якби я пройшла через те саме, я б теж хотіла, щоб моїм кривдникам було дуже боляче. Тому оця сцена, де ці четверо уродів отримали своє, мені зайшла аж бігом. Якби це зробив Сухо, то Бомсок був би йому вдячний до кінця життя. Але за нього це зробили інші, ті мудаки, які булили Шина. І отут, в цьому моменті, якраз стає зрозумілим, що Бомсок ніколи не хотів дружби. Він хотів визнання і статусу крутого хлопця, і йому було все одно, від кого це отримати. При цьому, яким би крутим він себе не вважав, Сухо так і не побачив у ньому рівного. А після усвідомлення про причини аварії і тієї сцени у кафетерії перестав поважати взагалі. У перекладі це загубилось, але до цього Сухо називав його обом, а після тільки повним ім'ям. В результаті фанат в минулому перетворився на найбільшого хейтера. В той момент, коли Бомсок у своїй голові поставив в один ряд тих мудаків, свого батька, який його бив, і Сухо, який йому нічого поганого не зробив, було ясно, що там вже все. І так, чисто теоретично Бомсока можна зрозуміти, але списувати все на травму і виправдовувати категорично ні. Він відвернувся від Шиїна, коли той до останнього намагався все зупинити. Він двічі мало не вбив Сухо лише для того, щоб компенсувати свою власну невпевненість. Ще й мав нахабство звалити все на бідну Йон'ї. Він невдячний боягуз, який перетворився на те, що сам ненавидів.
Як я вже казала, це було знято по вебтуну, і я його прочитала. Тому поговоримо про те, наскільки воно близьке до джерела і загалом, чи хороша вийшла екранізація. Так, тут одразу дисклеймер. Хоча я читала вебтун в англійському перекладі, я категорично відмовляюсь використовувати взяті зі стелі адаптовані англійські імена. Тому ніяких Греїв, Дональдів, Бенів чи Юджинів тут не буде. Те, що точно зроблено добре, так це підбір акторів. Він майже ідеальний, що в першому, що в другому сезоні. Особливо я задоволена Пак Джі Хуном. По-перше, він дуже підходить візуально. Всі, хто вперше бачили Шіна у вебтуні, офігівали від того, наскільки він гарний. Хлопці казали, що гарний як дівчина, дівчата, що гарний як айдол. Ну, власне, Пак Джі Хун у нас айдол, і є ціла підбірка того, як інші чоловіки захоплено говорять про його зовнішність. Особливо про те, які ж гарні у нього очі. А по-друге, я знала, що він непоганий актор, бо бачила його ще в парі дорам, але ця роль перевершила всі очікування. І не тільки мої. Звичайно, не тільки він гарно впорався, там весь каст офігенний, і я навіть не перебільшую. По іншим пунктам я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, у першому сезоні, який є типу приквелом до основних подій вебтуна, є тільки головне тріо і основні події. Ну, типу Бомсока на темній стороні, Сухо в комі і помсти Шіина. Деякі моменти прямо покадрово взяті з вебтуна, так, але вони відбуваються не з тими людьми, не в той час і не в тій ситуації. Сухо в серіалі зовсім інша людина. <laughs> Це навіть не О О Сі, це повністю оригінальний персонаж. Шіина ніхто не булив в Бьоксані, а Бомсок просто мудак без травмованого дитинства. В другому сезоні спільного з вебтуном трохи більше, але інтерпретація подій все одно дуже вільна. Єдине, що от прям добре показали, це нову компашку Шіина і їхню дружбу, доброту Джонте, фізичну силу і характер Баку, до речі, він не Баку, а Пакху, тобто Пак Хумін, і його стосунки з Готаком. Загалом мені сподобалась екранізація, бо в серіалі вони зробили все більш особистим і підняли емоційні ставки, в той час як у вебтуні герої просто більшість часу ходять і мутузять один одного кулаками. Але через цю безумну спробу впихнути двісті сімдесят глав у вісім серій, яка, чесно кажучи, не дуже вдалась, є декілька моментів, які можна було б екранізувати краще. Кейс номер один на Бекджін.
Вперше ми його бачимо в посткредіт сцені останнього епізоду першого сезону. Вірніше як, ми бачимо тільки його руки в татуюваннях, але від цієї пари кадрів віяло такою харизмою, що я прям дуже чекала його повноцінної появи. Потім ми бачимо його в другому сезоні і... Ні, він все ще харизматичний. Але мені не вистачило тієї гострої, як лезо, небезпеки, яка відчувалась в кожному його жесті чи погляді у вебтуні. Причина, звичайно, в тому, що у серіального Бекджіна був Паку, а у Бекджіна у вебтуні не було нікого настільки ж близького. Ще мені не сподобалось те, що вони занизили його математичні здібності. У вебтуні він отримав грошовий приз за те, що придумав задачу для Олімпіади, яку ніхто не міг вирішити, поки це не зробив Шиин. А також применшили його злочинний геній, бо, по-перше, боса у нього немає, він найголовніший, а по-друге, оці всі телефони і мотоцикли в порівнянні з імперією, яку він збудував у вебтуні, це просто дитячі забавки. Ну і да, вбити його поза кадром – це тупо неповага. У вебтуні, правда, він теж помер достатньо тупо, але ми хоча б це побачили. По-друге, мій улюблений персонаж з вебтуна, Джін Гаюль, відсутній у серіалі. Він один з нових друзів Шіїна, який має звичку спати будь-де, наприклад, на столах в класі. А ще він перший з усіх допоміг Шіїну, коли на того напали хулігани з іншої школи. Він височенний, добре б'ється ногами, має довге волосся, приховує половину обличчя і темне минуле вокаліста рок-групи. Звісно, Гаюль не один такий, там ще є двоє персонажів з компашки Шіїна, яких не включили. І як би мені не було шкода, я розумію, чому це зробили. На нього і його історію, якою цікавою вона б не була, просто не вистачило б екранного часу. Ну і загальна сюжетна лінія без нього гірше не стала. Я впевнена, що на нього є відсилка у другому сезоні, там, де Баку виконує завдання Бекджіна. Бо оцей хлопець візуально дуже нагадує Гаюля. Хтось там навіть кидає фразу про його зріст. Але, може, мені це тільки здалося. Ще шкода, що з десятка прямих підлеглих Бекджіна є тільки Ким Сонг Дже. Ні, він насправді найяскравіший з усіх, найбільш відірваний, тому вибір був очевидний. Хоча його знамените правило трьох секунд в серіалі проігнорували і взагалі мало показали, яка у нього була репутація і як його боялись. Є ще Мокха Дуо, але наскільки вони сильні і навіжені у вебтуні, настільки ж вони непомітні у серіалі. До мене тільки після другого перегляду дійшло, що оце це вони. Ще є явна відсилка на того велетня на прізвисько Шолом, у якого був П Т С Р після зустрічі з ручкою Шиїна, але він з'являється буквально на пару хвилин і звуть його по-іншому. Що мені подобалось у вебтуні, так це те, що Шиїн проходив їх всіх як стадії росту на шляху до фінального двобою з Бекджіном. На жаль, в серіалі цього нема.
Власне, давайте дивитись правді у вічі, як немає легендарної білої мамби. Бо хоча у Шіна і є цей його фірмовий poker face і страшні очі, але мотивація трохи різна. У вебтуні це «я вас всіх повбиваю, бо поклявся Сухо більше ніколи не програвати», а в серіалі це «я не хочу більше битися, бо через все це насилля Сухо в комі, але я не можу бути осторонь». Хтось здивований, що спільний знаменник і там, і там Сухо? <laughs> Я ні. Ну і по-третє, знаменита сцена бійки на даху. В серіалі вони зробили все, що змогли, щоб по максимуму якісно її зняти, настільки вона iconic. Але впустили одну маленьку, але дуже важливу деталь. Чому ця сцена така емоційна у вебтуні? Тому що Шін панічно боїться бути на даху, бо саме так Сухо потрапив у кому. Чи сам кинувся, чи його зіштовхнули. Серіальний аналог був би, якби Сондже потягнув їх в спортзал, і вони билися б на боксерському ринзі. Тому так, сцена епічна, вони навіть залишили ту частину, де Шін плутає Баку і Сухо, але того емоційного удару під дих, який в мене стався під час читання, на превеликий жаль, не вийшло. Ну, і ще нас обікрали, бо не було найзнаменитішого кадру. Бако тільки вже після сказав, що ніс Шіїна на спині, бо той щось дуже якийсь важкий. Чувак, ну, ну, краще б не позорився. Он Бекджін, він зміг. Слабкий герой – це B L? Чи мають Сухо і Шін романтичні почуття один до одного? Чи фандом бачить те, чого нема? Бо офіційно ні. Там тільки міцна чоловіча дружба, ака броманс. Але деякі сюжетні ходи і чудова хімія між акторами заставляють задуматись, чи все так однозначно. Хм, насправді, ні для кого не секрет, що через гомофобію багато мейнстрімних медіа не наважуються називати речі своїми іменами і грають на підтекстах, прихованих змістах і символах. Я не буду нікого переконувати, в кінці кінців очі є у всіх, і інтерпретації можуть бути різними, але ось лише декілька цікавих фактів для роздумів. По-перше, відсутність дівчат – це не випадковість, а осмислений вибір. Звичайно, є аж одна Йонгі, яку придумали для першого сезону, але вона взагалі не романтичний інтерес. <laughs> Сухо називає її Аджума. Come on. Про Сухо ми знаємо, що він аж один раз ходив поїсти з дівчиною, тому що вона закидала його повідомленнями. Але оце так він кривився, коли про неї говорив, а оце його обличчя через декілька хвилин, коли він вперше взаємодіє з Шиїном. Ну, а щодо Шиїна, то нам чітко аж двічі по разу на сезон показали, що Шиїн не зацікавлений у дівчатах в романтичному плані.
Крім того, відсутність дівчат виглядає як стандартний прийом багатьох бі ел медіа і відкриває можливість для купи інших пейрінгів. Найцікавішими з них, особисто для мене, є трикутник Бахку, Готак, Бекджін і дуже раптовий Сонджей Джонте. По-друге, Шін був не єдиним, кого булили, але Сухо захищав тільки його. Причому ще до того, як вони вперше поговорили. Є видалена, але офіційно випущена сцена в шкільному туалеті, де Сухо з'являється випадково в потрібний час в потрібному місці. А ще Шін – це єдиний, заради кого він таки переступив свої червоні лінії. По-третє, і актори, і режисер неодноразово говорили, що Сухо – це перша любов Шіїна. Режисер ще казав, що їхня лінія побудована по структурі ромкома, і деякі сцени вони знімали з явним романтичним підтекстом, що легко підтверджується простим експериментом. Поставте на місце Шіїна дівчину, і всі питання знімуться як дурні. Плюс ці загадкові неоднозначні формулювання, типу «є друзі, а є Сухо, який в категорію друзів не входить», і цікаві вирізані моменти, про які ми знаємо зі сценарної книги. Вона видана корейською, але добрі люди дещо вже переклали і поділилися онлайн. Я не втрималась і теж купила, бо там скарб. Очі Шіна лякали буквально всіх. І тільки Сухо тоді в лікарні помітив, що погляд Шіна може бути таким теплим по відношенню до нього, що аж ніяково. І реакція Шіна на це безцінна. Це єдиний раз, коли ми бачимо його посмішку за вісім серій. Про відсилки і натхнення теж треба окремо сказати. Стосунки Шіїна і Сухо брали натхнення з Деміана Германа Гессе. Якщо ви не читали або не пам'ятаєте, про що воно і чим закінчується, загугліть. І ще є такий корейський бі ел-фільм дві тисячі чотирнадцятого року, який називається Night Flight. Він про школу, булінг, гей-стосунки і гомофобію. Так от, у серіального Сухо більше спільного з одним з персонажів цього фільму, ніж з собою в вебтуні. Плюс є декілька очевидних візуальних і сюжетних паралелей. От тут є цілий тред про це. А якщо ви думаєте, що це тільки серіал, а у вебтуні такого нема, то я вас розчарую. Там ще більше ситуацій, слів і підтекстів. Ну і наостанок. Оце офіційне промо. У мене все. Mic drop. Божечки, оце я наговорила. Можу ще стільки ж трендіти і взагалі обговорювати кожну сцену, але треба потроху закруглятися.
Моя загальна оцінка дев'ять з половиною з десяти. Було б десять з десяти, але мінус півбала за моральну травму. Акторська гра, візуальний стиль, кадр, кольори, музика, сюжет, діалоги, екшн-сцени – там все на висоті. Дивитись однозначно варто, якщо ви чомусь до сих пір не подивились, то негайно сідайте за перегляд, потім подякуйте. Ну, або не подякуйте, але байдужими точно не залишитесь. Який сезон краще, перший чи другий? Перший сезон краще в композиційному плані, там сюжет не просідає, всі персонажі мають свої арки, події затягують, а емоційні гойдалки просто витрушують всю душу і залишають з розбитим серцем в кінці. А другий сезон, з очевидних причин, трошки спішить, але він лікує як глядачам, так і персонажів, і в кінці дає надію. Ну тобто, якщо коротко, перший сезон – це травма, другий – терапія. Але чи хочу я третій сезон? Ну, тільки якщо це буде знімати та сама команда. І то, знаючи, як Netflix може похерити продовження, я краще сама собі додумаю, що було далі. Ну, або почитаю фанфікшн. Бо після успіху у міжнародної аудиторії з'явилося стільки якісних фіків, що у мене давно не було такого довгого списку на почитати. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Ви просто герої. Кудос вам в карму за лайк, комент і донат на З С У. Цьомки і до наступного відео.